У нас дуже рідко буває обмеження от такого е, руху, і дуже часто буває обмеження на. Е, <laughs> і дуже часто буває якраз обмеження на протракцію або предків. Тоді я беру отак. Ой, беру отак, дивіться. От, от стоечка, беру отак. От вивів туди чуть-чуть локті і роблю отак. Оп. І мобілізуючи такі рухи. Якщо я чуть-чуть провернув і от закцентував увагу на одну сторону, закцентував увагу на другу сторону. Тобто ви можете зробити тестувальні рухи і перейти, наприклад, в таку терапевтичну позицію. Часто після такої мобілізації пацієнти кажуть, що їм стало трохи просвітліло в голові.